На будь-які урочисті події ми повинні читати Святе Письмо, щоб отримати Боже благословіння для всіх присутніх і, перш за все, для цього молодого подружжя. Отже, ми почитаємо із Шримад Бхагаватам трохи з сьомої пісні, з дванадцятої глави, яка називається «Чотири уклади духовного життя». Текст п'ятнадцятий. Необходимо осознать, что Верховный Господь, Вишну, вошел и в то же время не вошел в огонь, в духовного учителя, в нашу душу и во все живые существа, в каком бы состоянии и условиях они ни находились. Господь пребывает и снаружи, и внутри всего сущего, и безраздельно властвует над всем. Комментарий. Осознать, что Верховная Личность Бога присутствует везде и во всем, значит в совершенстве постичь абсолютную истину. Именно ради этого следует изучать ведические писания. В Брахма-самхите пять тридцать пять сказано «Андантарастха параману чентарастхам». Господь пребывает в каждой вселенной, в сердце каждого живого существа и в каждом атоме. Нужно понимать также, что где бы Верховный Господь ни находился, там присутствует и все, что с ним связано, в частности, его имя, образ, спутники и слуги. Индивидуальные живые существа – неотъемлемые частицы Верховной Личности Бога, и поскольку Верховный Господь вошел в атом, живые существа тоже есть в каждом атоме. Надо признать непостижимость Верховной Личности Бога, ибо с материальной точки зрения невозможно понять, как Господь может быть вездесущим и в то же время всегда оставаться в своей обители, Голоке Вриндаване. Понять это способен лишь тот, кто неукоснительно соблюдает правила, которые даны для представителей разных ашрамов – брахмачари, грихасты, ванапрасты, саньяси. Шрила Мадхвачарья по этому поводу говорит: в своем изначальном виде Верховный Господь существует отдельно и ни во что не входит, аправиштах, но в своем безличном проявлении он входит в правиштах во все сущее. Стало быть, он одновременно и вошел во все, и не вошел. Это объясняется также в Бхагавад-гите девять четыре, где Господь говорит: «Майи татам сада идам сарвам джагатавьяктамуртина мадстани сарвабхутани начахам тешаваститаха». В своей непроявленной форме я пронизываю всю вселенную, все существа пребывают во мне, но я не в них. Господь способен совместить в себе несовместимое, это и есть единство в разнообразии. Экатвам бахутвам.
Отже, цікаво, це вірш в розділі, наче підсумовує трохи певний розділ, в якому сказано, як мають жити люди в різних укладах свого життя. Коли вони навчаються як брамачарі, коли вони сімейні люди, коли вони вже зрекли сімейного життя і саньясі, повне зречення від світу. Тобто, щоб віднайти, щоб знайти успіх на будь-якому етапі життя, людина повинна визнати і зрозуміти, що Господь присутній в усьому. Це дуже глибоке твердження, дуже глибоке. Зокрема, воно напряму стосується сімейного подружнього життя. Тобто людина повинна визнати, що Господь присутній в, в його іншій половині. Тобто чоловік має визнати, що жінка, його дружина, дана йому самим Богом. Що Бог говорить через неї. Інколи це може бути трохи неприємно, щось, але так чи інакше. Принаймні, якщо навіть це не подобається, то це означає, що це реакція на моє нечисте серце. Господь таким чином мене виховує. І дружина так само має визнати, що чоловік даний їй Богом. Через те в цивілізованому суспільстві існує шлюб, релігійний шлюб, освячений Богом шлюб. Щоб люди розуміли, що це вони зійшлись не просто на основі чуттєвого задоволення, як, якщо воно закінчиться, то все, до побачення. Ні. Вони сходяться для того, щоб разом служити Богові. І це єдиний прийнятний, правильний формат подружнього життя. Бо сімейне життя завжди сповнене труднощів. Всі знають, всі сімейні, сімейні люди це знають. І щоб подолати всі ці труднощі, людина повинна мати духовну основу життя. Для того, щоб щоденно прощати, вибачати свого партнера, щоб терпіти, бо всі люди різні, однакових не буває, і слава Богу.
Вони різні, це означає, що інколи вони не будуть розуміти одне одного, але якщо є спільний знаменник, це означає духовне життя. Це означає Бог. Бог є спільним знаменником для всіх нас. Це означає, якщо в нас є спільний знаменник, ми можемо спілкуватись, ми можемо жити разом, ми можемо співпрацювати. Це дуже важливо. Я хотів ще додати ще одного вірша, який був раніше в попередній главі. Це е, обов'язки дружини, як, як дружина має поводитись також. Служить мужу, всегда желать ему добра, одинаково благожелательно относиться к его родственникам и друзьям, исполнять те же обеты, что и муж. Вот четыре правила, которым должны следовать добродетельные женщины. Комментарий Шрилы Прабхупады. Для мирной семейной жизни крайне важно, чтобы жена следовала обетам своего мужа. Если жена не согласна с какими-то обетами, его обетами, их семейная жизнь будет отравлена. Тобто це дуже, дуже важливо, що дружина має приймати чоловіка. Добре, потім я скажу. Чанакья Пандит дал на этот счет очень ценное наставление. Дампатьох калахо насти татра шрих своям агата. В доме, где нет распри между мужем и женой, поселяется сама богиня процветания. Харе Кришна. Тобто, якщо ви хочете, щоб у вас були гроші, ви не повинні сваритися, бо інакше все буде зруйновано. Ну, це трохи матеріальна мотивація для того, щоб підтримувати мир в подружньому житті. Але ну, Писання так каже, що ми ж не можемо бути незгодними. Так, це голос Бога. Женщину следует воспитывать так, чтобы она могла соблюдать правила, перечисленные в этом стихе. Главное для добродетельной женщины всегда заботиться о благе мужа и любить его. В Бхагавад-гите один сорок сказано: «Стришу душта суваршная джаяте варнасанкараха». Если женщины утрачивают чистоту, у них будут рождаться дети, относящиеся к категории варнасанкара. В наши дни примером варнасанкары являются хиппи, которые не признают никаких правил. Другая проблема людей. Тут варнасанкара це означає не першокласне, так би мовити, <laughs> м'яко кажучи. Покидьки, попросту кажучи.
Другая проблема людей, относящихся к категории варнасанкары, заключается в том, что среди них очень трудно определить положение конкретного человека. Варнашрама – это научное деление общества на четыре варны и четыре ашрама, но в обществе, состоящем из варна-санкары, такого деления нет, и потому невозможно понять, кто есть кто, в каком обществе стираются грани между браманами, кшатриями, вайшями или шудрами. Чтобы люди жили в этом мире спокойно и счастливо, необходимо восстановить систему варнашрамы, нужно определять, к какому роду деятельности склонен каждый человек, и давать ему соответствующее образование. Тогда духовное развитие людей станет естественным. Отже, це справді дуже щаслива подія сьогодні. І дуже радісна. І наскільки радісне є, наскільки радісним є весілля, настільки сумним є розлучення, коли, якщо люди розлучаються. І в ведичному суспільстві взагалі не було такого поняття, я скажу російською мовою, развод. Це справжній развод. Як розводять, знаєте? Развод – це развод. Такого поняття не існує в цивілізованому суспільстві. Розлучення не повинно бути. І якщо подружжя, якщо і чоловік, і дружина, якщо вони... Звичайно, що бувають різні нещасні випадки, але якщо вони не повинні розлучатись просто через те, що їм важко жити разом, але вони, як вони кажуть, прожили двадцять років, самі обрали одне одного, і потім кажуть, а ми ніколи не любили одне одного. Ну, таке, знаєте, чи кажуть, що я просто з, із жалості. Значить, <laughs> женився, чи що, щось в цьому. Це якісь, це якісь дурниці, це абсолютно, абсолютно безвідповідальна позиція. Тобто, якщо чоловік і дружина, якщо вони не розлучаються, незважаючи на труднощі життя, це означає, що вони будуть змушені в цій структурі життя, живучи разом, вдосконалювати себе, переступати через свої якісь уявлення про життя і вдосконалюватись. Таким чином, діяльність з відчуттям або мотивована почуттям обов'язку належить до гуни добра. Це діяльність, позиція в гуні добра. Тому що, і тому вона зумовлює духовний поступ людини, вдосконалення. Це дуже суттєво.
Отже, я хочу побажати нашим дорогим Махашакті Прабху, Матаджі Мадхаві Кішорі, щоб вони жили щасливо. І щасливо можна жити тільки з Богом, щоб вони поважали одне одного. Ну, любов – це таке почуття, воно приходить і уходить. Через багато років, якщо люди живуть разом, ну, нема вже таких почуттів, як, які вони були там вісімнадцять років чи двадцять років. Це, це нормально, це нормально. Тобто шлюб тримається на, в кінцевому рахунку на взаємній повазі і на почутті обов'язку. Так і має бути. І це абсолютно нормально, це цивілізований підхід. Бо якщо шлюб тримається або заключений просто на основі чуттєвого задоволення, то це швидко закінчується. І потім хочеться чогось іще, якогось іншого чуттєвого задоволення. Це на чуттях. Але на розумі це означає на почутті обов'язку. Шлюб необхідний для того, щоб люди були стабільні в своєму житті. Це, знову таки скажу, система шлюбу, ця, цей інститут шлюбу, він створений самим Богом. І Бог каже про це в усіх писаннях, які ви не візьмете, в наших писаннях, чи візьмете юдейських, Біблію візьмете, чи ви візьмете Євангеліє християнське. Скрізь. Чи в мусульман, скрізь. Шлюб – це система, створена Богом, не людиною. Не людиною. І це, що відрізняє людину від тварини. Це один із фрагментів, так би мовити, життя, яке відрізняє людину від тварини. Навіть у тварин є щось дещо подібне до шлюбу в деяких тварин. Що казати про людей? Людині. Шлюб – це необхідне, необхідна сходина для того, щоб піднятися на більш високий відповідальний рівень життя. Тому не треба ставитись до цього легковажно. Це на все життя. Дякую вам всім за увагу. Велика честь розмовляти, говорити мені перед таким шляхетним зібранням. Я дуже щасливий бачити батьків. Дуже добре. На жаль, ми не бачимо батьків мати, мати, Мадхаві Кішорі. Вони отримують відеозапис?
Треба, щоб отримали. <laughs> Вони здивуються, вони такого ще не бачили, напевно. Вони не зрозуміють? Нічого, вони подивляться просто. Ні, а щось було російською мовою, нічого. Треба надіслати їм. Треба надіслати їм, так? Будь ласка.
Можна питання?
Так, прошу.
Иногда в семейной жизни, очень редко, очень, но бывает.
Скандали.
<laughs> Да, что очень тяжело терпеть что-то. Вот знаете, вот так тяжело терпеть, что вот, ну и скандалы могут произойти. Что за анартха сидит во мне, какой недостаток, который вызывает эту вот гневливость, нетерпеливость, раздражение? Ш- как бы, что это за, за недостаток и как с ним бороться? Спасибо.
Гуна пристрасті в кожному з нас, не дозволяючи, чи дозволяє з великими труднощами терпіти одне одного. Гуна пристрасті. А також частина невігластва, бо ми хочемо, щоб світ рухався відповідно до нашого розуміння, наших планів. Якщо щось відбувається не так, як ми хочемо, ми надто ми, ми, ми гніваємось на це. І ми і гнів виливаємо на ту людину, яка стає, так би мовити, як то кажуть, офіціантом нашої карми, нашої долі. Це все справедливо. Ми не можемо сказати, що це я вже кажу, що робити, щоб терпіти. Ми маємо розуміти, що все справедливо в цьому житті. Якщо я щось отримую, це мені належить. Це не випадковість. Ми не, ми не підтримуємо філософію випадковості. Все, все відбувається під наглядом Господа. Отже, десь в минулому, чи може в минулих життях я щось таке чинив, що я зробив ці проблеми. Якщо ми змінюємо своє, своє ставлення до проблеми, вона нас відпускає. Зазвичай це так. Якщо ми не змінюємо своє ставлення до цієї проблеми, якщо ми не здатні адаптувати цю проблему в своєму розумінні, в своєму внутрішньому світі, це означає, навіть якщо вона відпустить, через певний час вона постане перед нами знову. Ця проблема. Якщо ми не пройшли, якщо ми не змогли зрозуміти цю проблему, побачити її через Бога.
Вона знову буде і в цьому житті, і в наступному житті. Люди переносять свої уявлення з одного життя в інше. І вони зумовлені, вони вже народжуються, і вони вже зумовлені. В них вже є, в дитини навіть є вже гнів щодо певних речей. Вже є приязнь чи неприйняття чогось конкретно. Всі народжуються особистостями і всі несуть цю, цей багаж, цю валізу своєї карми з минулих життів. Отже, да, гуна пристрасті, треба нам всім вдосконалюватись. Тому для гріхастхи необхідна садгана, щоденна молитва, читати священне, святе письмо щодня, спілкуватись з духовними людьми, сумлінно працювати, підтримувати родину, вчитись. Треба буде багато чому навчитись. Чесно вам кажу. Ми з дружиною прожили сорок три роки. Це непросто. Це непросто. Але це добре вдосконалює. Дуже добре. Шліфує так. Полірує дуже. First class. Так.
Нещодавно читав лист Шріли Прабхупади, де він пише, ну, це не тільки з цього листа, але один з випадків, пише, що коли сваряться чоловік з жінкою, не потрібно звертати уваги на це, це як діти між собою ніби сваряться.
Так, так.
А тут був текст з Бхагаватам, що нібито от богиня процвітання та не живе, де сваряться. Як це?
Ні, ну, різні сварки є, різні чвари. Якщо вони просто посварились вранці, ну, ввечері вони вже люблять одне одного. Це таке. Це від з Чанакі Пандіта він каже, що не треба всерйоз сприймати бійку двох баранів чи козлів. Двох баранів бійку, вони... Потім все нормально. Грім зранку, або дощ зранку, щось таке, грім зранку, не треба сприймати, бо якщо він є, вдень буде нормально, дощу не буде. І сварку, чвари між чоловіком та жінкою. Якщо ви встрягаєте туди, вони помиряться, а ви будете потім винуваті. Це нормально. Коли різні природи торкаються одна одної, чоловік – це одна природа, чоловіча, жінка – це інша природа. Тобто чоловік більш раціональна, раціональне створіння, більше працює розум, жінка – це більш ірраціональне. Звичайно, що є різні, є різні жінки і чоловіки, але там більше чуттів у жінки. Це різні природи, вони різні, це факт. І тому, коли вони разом поєднуються, деколи вони не розуміють одне одного. І це нормально. Ну, як ми завжди кажемо, жінці легше зрозуміти чоловіка, бо чоловік просто влаштований. Це механізм, який просто влаштований. Чоловікові зрозуміти жінку – це дуже складно.
Неможливо.
Неможливо. Правильно. <laughs> Це неможливо. Ну, це просто треба відначально це розуміти, що ви не можете зрозуміти. Все. Ви не можете. Не дано. Тому треба сприймати партнера таким, який він є, чи вона є. Все. Навчитись співпрацювати, і все буде добре. Ви обидва віддані. В чому проблема? Немає проблем. Все добре. Інколи людей просто треба заспокоїти, вони пройшли, і все нормально вже. Так і є.